Райлікарня у Старій Синяві має чимало проблем, головна з яких – брак коштів. І якщо за рахунок бюджетних грошей різноманітне обладнання в закладі оновлюється, то на проведення сучасного ремонту в палатах, встановлення санвузлів і придбання нових меблів коштів немає. У планах капітально відремонтувати хірургічне відділення та відкрити реанімацію, але поки що навіть не обладнані відповідні палати для ветеранів Великої Вітчизняної.
Такі прості питання, як оформлення палат для ветеранів Великої Вітчизняної війни, я обов'язково дам доручення по приїзду заступнику, і вони завезуть керівництво районної лікарні в інші лікарні, щоб вони подивилися, як люди працюють. Обов'язково. Це треба залучати всіх тих, хто сьогодні проживає на території району. І не просто раз сказати, а кожен день стукати, кожен день просити, вимагати, бо саме такі роботи мають проводитися за рахунок позабюджетних коштів.
Бюджетні гроші, каже Василь Ядуха, витрачатимуться на придбання дороговартісного медичного обладнання. За останній рік у різні лікувальні заклади області за державний кошт вже придбали 15 одиниць техніки вартістю від 1 200 000 до 2 мільйонів гривень. Допоможуть і Старосинявській райлікарні. До наступного року сюди придбають цифровий флюорограф. На все решта місцева влада і медики мають залучити спонсорські гроші, і спонсори в районі є.
Директор пасічної дослідного господарства обіцяв десь порядка 10-15 тисяч те саме виділити ось до літом, влітку для саме цих цілей, для того, щоб обладнати ці палати. Частково ми їх зробили по мірі можливості. Ну, для того, щоб таким на сучасному рівні, звісно, треба дуже ще багато попрацювати над цим. Будемо звертатися до спонсорів районної ради.
Як з'ясувалося, є й інші благодійники, готові допомагати. Тож сучасні комфортні палати для ветеранів Великої Вітчизняної, кажуть старосинявські керівники, в райлікарні обладнають за кілька місяців. А.Чешук, Дмитро Сорокін зі Старосинявського району для Подільської панорами.